Вітаю в ефірі «Голос Америки» Українською і наша програма «Студія Вашингтон». Мене звати Остап Яриш. Сполучені Штати сьогодні відзначають 248-му річницю незалежності. У цей день в американській столиці відбувся традиційний парад, де вже втретє поспіль взяла участь також і українська колона. До неї приєдналися представники українського посольства, члени громади та активісти. Дехто заради цього прилетів до Вашингтона із інших штатів. Українці використали цю нагоду, аби ще раз нагадати американцям. У той день, коли вони святкують свою незалежність, українці виборюють власну. І підтримка Сполучених Штатів у цій боротьбі є важливою як ніколи.
Я прилетіла з Каліфорнії, з Сакраменто, щоб прийняти участь в параді до Дня Незалежності Америки. Я хочу привернути увагу до військовополонених, які ще залишаються в полоні, до азовців, захисників наших героїв, наших титанів. Я привезла 12 прапорів, які підписані, я кажу, у мене аж мурашки по шкірі. Вони підписані дружинами, вдовами, дружинами, які чекають своїх чоловіків додому. Ця ініціатива була зроблена з ініціативи Дмитра Морозова. Він був військовополоненим в Азовсталі, 7 місяців був в полоні, був в Оленівці. І він ініціював це, щоб повернути його побратимів додому. І ми хочемо привернути увагу суспільства, щоб не мовчали, щоб зробили все можливе, щоб повернути наших хлопців додому.
Далі говоримо про передвиборчу кампанію в США. Джо Байден та Дональд Трамп погоджуються в дуже небагатьох речах, але заборона китайської соцмережі TikTok є однією з них. Втім, коли йдеться про президентські вибори та голоси молоді, штаби обидвох кандидатів активно використовують цю платформу для своїх кампаній. Чи допоможе TikTok комусь із кандидатів перемогти на виборах у листопаді, розкаже Юрій Мамон.
The president is now on TikTok. It's my honor.
Ймовірний кандидат у президенти від республіканської партії Дональд Трамп приєднався до TikTok у червні.
Chiefs or Niners? Two great quarterbacks.
Президент Джо Байден в TikTok ще з лютого. Соціальна мережа, яку діючі і колишні президенти критикують, не проблема, коли на кону крісло президента.
The entire social media
Світ соціальних мереж змінився за останні 4 роки у час між останніми президентськими виборами та цими. І це вперше, коли TikTok є домінуючою силою.
І Байден, і Трамп виступали за заборону TikTok через публікації на основі думок або гумору, в яких згадуються поточні події. І на відміну від Facebook чи Instagram, це не публікації від друзів чи родини.
У TikTok найпоширенішим джерелом новин є люди, яких користувачі не знають особисто. Алгоритм сам підкидує те, що в тренді.
It's very, very
Дуже і дуже важко будь-якій новій сторінці в соцмережах, навіть якщо ця сторінка президента чи екс-президента, привернути багато уваги у багатолюдному та хаотичному ландшафті сучасних соціальних мереж.
Фахівці з маркетингу кажуть, що охоплення аудиторії за допомогою впливових блогерів є ключовим.
Вам потрібно мати кілька голосів, які надсилають повідомлення. Онлайн-інфлюенсери мають певні стосунки зі своїми прихильниками. Їм довіряють більше, ніж політикам. Тож потрібно знайти спосіб донести своє повідомлення і пояснити, чому ви були кращим президентом, у спосіб, який матиме сенс і не буде відштовхувати людей, які прийшли на цю платформу заради того, аби розважати себе. В Тіктоці не хочуть слухати політичну рекламу.
У цих виборчих перегонах інфлюенсери з Тіктоку можуть стати, по суті, менеджерами цифрових кампаній кандидатів. Юрій Мамон, Тіна Трінь, Голос Америки.
І на цьому будемо прощатися. Дивіться також наші щоденні брифінги із понеділка по п'ятницю о 18 годині за Києвом на Ютубі та Фейсбуці, де ви в прямому ефірі можете поставити нам свої запитання. Дякую, що довіряєте Голосу Америки українською. Бережіть себе і до зустрічі. Побачимося вже незабаром.